Друзі, вітаю вас з Новим роком! Бажаю, щоб у дві тисячі двадцять шостому році було більше світла, тепла та миру. До речі, відео з AdGuard Home вже в процесі монтажу, тож скоро на каналі буде ще один цікавий проєкт. А сьогодні хочу показати невеличке, але корисне рішення. У мене на ялинці кілька гірлянд, і всі вони вмикаються по-різному. Одні живляться від ю ес бі, інші працюють від батарейок. Це доволі незручно, особливо коли ти хочеш вмикнути або вимкнути перед сном гірлянди. У мене з'явилась ідея, яка дозволить мені включати всі гірлянди одночасно та дистанційно. Також живити все буде від павербанку. До речі, цей павербанк зібраний із акумуляторів від ноутбуків. Хочу, щоб все працювало від одного провода та ялинка завжди була енергонезалежна. Давайте подивимося, що з цього вийшло. Поїхали! І так, переходимо до компонентів. Для цього проекту нам потрібно одноканальне бездротове реле, працює від дванадцяти вольтів, два понижаючі модулі, один на три вольта, а інший на п'ять вольтів, роз'єм живлення та штекер до нього, ю ес бі роз'єм, ю ес бі сі тригер на дванадцять вольтів, жменя проводів та чотири крокодильчики. Схему малювати не буду, думаю, всі і так зрозуміють. Нумо збирати. Спочатку я хочу показати, як працює тригер. Коли ми підключаємо його до павербанку, то він вже на виході видає потрібні нам дванадцять вольтів. Далі готуємо провода, зачищаємо та припаюємо їх до крокодильчиків. І потрібно підготувати ще перемички. Готові провода підпаюємо до тригера. Потім вставляємо ці провода до нашого модуля. На відео в мене видно, що реле працює тільки тоді, коли держиш кнопку, а коли відпустив, то одразу вимикається. Такий формат нам не підходить. Трішки пізніше я покажу, як вирішити цю проблему. Провода потрібно підключити так, як на відео, щоб на двох проводах ми отримали дванадцять вольтів, коли реле включене. А також на рахунок реле. Потрібно запрограмувати так, щоб по натисканню один раз на пульті воно працювало. І коли наступний раз натискаєш на кнопку, реле вимикається. Для цього є окрема кнопка біля реле. Натискаємо і граємось пультом, поки в нас не вийде запрограмувати.
Тепер потрібно підключити провода до понижаючих модулів. На відео в мене видно, що вже якийсь модуль підпаяний, але це я просто грався. Нам потрібно пару перемичок, щоб з'єднати понижаючі модулі. Потім до цих платок підпаємо відповідні роз'єми. Все майже готово. І так, оце ми зробили. Так. Ложимо його в сторонку. Так, і наші провода. Так, провер очка. Раз. Два. Есть. Четко. Четко. Да, все. А собирать мы будем вот такой вот кейсик. И с помощью вот такого вот клеевого пистолета. Так, сейчас трошки уберуся, уберу все лишнє, щоб склеїть, і все. три, два, один. Ну, якось так. Збираємо все в корпус. Отвір я вирішив зробити за допомогою паяльника. Така коробочка в нас вийшла. Ходімо підключати та тестувати. Так, першим ділом треба наші оці ось провода підключити. Зараз покажу. У нас є гірлянда. Вот это. Витягуємо батарейки, підключаємо щипчиками сюди. І так само до другої. Погнали. І так.
Одна гірлянда є, крокодильчиками закусив. І друга гірлянда теж є. Крокодильчики прикусив. І проводочки сюди вниз вивів. Зараз будемо подключать. Сейчас подключу и покажу. Подключив U S B кабель. И осталось вставить только в Powerbank. Пробуем. Перше включення. Оп. Раз світиться, два світиться, три світиться. Ось результат моєї роботи. Сподіваюсь, відео було для вас корисним і зрозумілим. Якщо вам сподобався формат або сама ідея, підтримайте канал підпискою. Обов'язково пишіть в коментарях свої ідеї та пропозиції для майбутнього відео. І, користуючись нагодою, вітаю вас з наступаючим дві тисячі двадцять шостим роком. Побачимось в наступних відео та в новому році.